Домашні заготовки та підготовка консервації на зиму – улюблена справа кожної доброї господарині восени. За хорошою традицією, починаючи з серпня, хазяйки закатують в банки огірки, помідори, інші овочі та фрукти, щоб зимою було що скуштувати. Але цьогоріч ціни на овочі та фрукти вирісли. Наскільки вони піднялись в порівнянні з минулим роком і чи ставе здорожчання городини сезон консервації у Дніпрі під загрозу? Спробуємо розібратись. Для цього ми завітали до центрального ринку, де розпитали як покупців, так і продавців щодо їх планів на сезон заготовок та про ціни на овочі та фрукти. Продавчиня на цій точці торгує в основному фруктами. Жінка розповідає, дійсно, ціни в порівнянні з минулорічними виросли.
Е, На фрукти теж намного дорожча ціна. Тут, я ж кажу, ми раніше сливу в прошлому году по десять гривень продавали, по десять. Це була така ціна, все. То зараз уже ж двадцять п'ять тридцять, такі, на все, на все ціни, звісно, дуже піднялися, дуже піднялися.
Але, не дивлячись на здорожчання, попит на її товар все одно є.
Ну, да, на консервацію беруть.
Беруть, так.
Да, от часу тільки що жінка взяла в мене три з половиною кілограма слив на консервацію. А перед этим ось з утра прямо десять кілограм сливу беруть. Да. Персик одні теж взяли, теж на консервацію десять кілограм взяли. Ну, не, не по дорогій ціні, по тридцять гривень.
Інша продавчиня на овочевому ряді каже, на консервацію овочі беруть, але гірше, ніж в минулому році.
Хуже, конечно, конечно, хуже, намного хуже, меньше берут. Э, Есть многие люди, которые не здесь живут, не знают, куда им его девать. А местные берут по чуть-чуть, потому что прогнозируют, что все будет еще дороже. Ну, поживем, увидим.
Більшість покупців, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, ціни зовсім не тішать, але заготовки робити треба. В цьому сезоні будете консервувати?
Уже огурцы закрыла.
Огурці, так? А як вам взагалі ціни на, на овочі, на консервацію?
Все дорого.
Дорого. Але все одно будете консервувати?
Да, все равно надо, потому что зима длинная, неизвестно, что будет, поэтому приходится.
Огірки вже закрила.
Так. А, а ну як вам ціни на, на овочі, на фрукти, на, на консервацію?
Ні, ціни не підходять.
Что консервировать будете в этом году?
Э, огурцы, помидоры.
Как вам цены вообще?
Ну, конечно, дороговато, но что можно сделать?
А що будете закривати?
Усе, огірочки, і помідорчики, і кабачатка, і все.
А як вам ціни?
Ну, ціни. Як всім. Що ж зробиш? Це ж таке?
Тобто, не дивлячись на ріст цін, більшість все ж таки не змінює традиціям. Але, на жаль, через складну ситуацію в країні є і ті люди, які не мають жодної змоги зробити багато заготовок заздалегідь.
Ми переселенці, біженці, нам нічого закривати, у нас нема ні грошей, ні нічого.
Я поесть не могу.
Не будете, да?
Сказать,
Конечно, нет.
Беженка, не могу и позволить себе. Дважды беженка, не могу этого позволить. Не хватает ресурсов у меня. Но в Северодонецке дешевле были. Мы последний раз вот это с Северодонецка в марте мы сюда прибыли.
На м'ясних рядах ситуація наступна. Продавці не на камеру зізнаються, попиту на м'ясні товари стало значно менше. Зменшилась також і кількість продавців та самого м'яса. Ціни на свинину в середньому від ста сорока гривень до ста вісімдесяти за кіло, залежно від частини туші. Сало коштує приблизно сто тридцять гривень, печінка сорок п'ять п'ятдесят, а легені від тридцяти п'яти гривень за кілограм. Так, скоріш за все, ця зима буде досить важкою, і зараз кожен українець готується до неї так, як може. Але завдяки взаємопомочі та взаємопідтримці все можна пережити.